Вітаю вас, хлопчики і дівчатка, зі святом Миколая, яке ви любите не менш, ніж Новий рік. Уявляю, з яким нетерпінням ви чекаєте ранку, аби знайти під подушкою Миколайчика. На сьогоднішньому святі ми будемо величати Миколая Угодника, звертатися до нього в дитячих молитвах, а ще ми дізнаємо багато цікавого про нього. І нині розносить святий Миколай подаруночки маленьким дітям так, щоб ніхто не бачив, бо робить він добро не на показ, а на людську радість, адже він чудотворець.
Чашка. Від міста до міста, села до села, мандрує по світу святий Миколай. Сніги поки гори і поля, блистить її їм рись і гай до нас прийде крізь бо святий угодник Миколай. Вишнична, тишнична, квітка з льоду на вікні, плаче вітер над смеречками, щось чувається мені. Ніби хтось стукає, ніби кличе хтось мене, місяць стежку осяває і за мене поведе. Сьогодні в нас казкове свято, гостей запрошено багато, бо Миколай прийде до нас, його чекає кожен з вас. Тож гучніше всі сідайте, в нашу казку вітайте. Коли замерзла річка і степи не впливай, прийшов у темну нічку на землю Миколай. Прийшов, прийшов на землю Миколай. Прийшов, прийшов на землю Миколай. Від хати і до хати, світами через ліс, спіши, спіши, завзято, старенький сивий дід. Спіши, спіши, старенький сивий дід. Спіши, спіши, старенький сивий дід. Він до нас спішить, він до нас спішить, він до нас спішить, старенький сивий дід.
Чарівному мішку. Приніс, приніс, чарівному мішку, приніс, приніс, чарівному мішку. Приніс, чарівному мішку. Подарунки нам приніс, подарунки нам приніс, подарунки нам приніс чарівному мішку. Подарунки нам приніс, подарунки нам приніс, подарунки нам приніс чарівному мішку.
Миколай, Миколай до нас гості завітай. Я так радію, так радію, що сьогодні таке свято і ми отримаємо подарунки. Я хочу нову ляльку.
А мені, будь ласка, барабуяк в кудовській сказки.
Мамо,
Тихенько, любі діти, вже зійшла на небі перша зірка, час вам лягати спати.
мамо, розкажи нам про святого Миколая.
Слухайте уважно, і ви також послухайте. Святий Миколай жив колись давно у місті Меркілії. Народився він у багатій сім'ї. Коли виріс, став священником. Коли померли його батьки, він весь свій багатий спадок роздав бідним людям і собі нічого не залишив. Добро він робив потайки, щоб ніхто не бачив, адже він угодник Миколай.
Мамо, а до нас Миколай прийде?
Обов'язково, ви ж у мене чемні і хороші діти.
Напишімо листа до святого Миколая.
Добре.
Діти завжди передають йому свої прохання.
Гаразд, кажіть, що писати.
Любе очі Миколая, вірю в цей святковий час, не забудьте з братом нас. Прошу, принесіть мені ляльку в нашому вині.
А мені, будь ласка, барабуяк в кудровській сказки.
Добрі ми та
чемні будем і як ви послужим людям.
Мамо, хтось зазирає у шибку і стукає.
Ні, це тобі здалося, доню. Ніхто не стукає. Онця прилетить голубчик і забере і занесеть листа святому Миколаю.
Вже твоя матуся кличе сонка дрімка, сонко дрімко, Носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовім казочки чудові.
Чеп-чеп-чеп, чуче, ледве-ледве долетів, вітер віє, снігом сіє, зиму кличе, аж німіє.
Так, три, три.
Зараз листя посібіляй, біля
Клади. Чим, чим?
Чеп-чеп-чеп, чу-чеп, свою справу я зробив. Бачите, я торбинку маю, я лишив до Миколая.
А?
Гарну затишну кімнату, можна трошки подрімати.
Поснули діти. Шкода. А я сильно стукав у вікно, щоб налякати. Бо до тих дітей, що не сплять, Миколай не приходить. А ви що, чекаєте на подарунок?
Да.
Ну-ну-ну, будуть вам подарунки. Ось такі хороші різочки, бачите?
Да.
Да, бачимо.
Олег, а ти гадаєш, що дуже хороша?
Ні.
Ну да, а вчора лишила після себе немитий посуд. А ще ліжко не застелила. Яка ж ти хороша? А ти, Дмитрику, полюбляєш вередувати. От і тобі така буде різочка. Прокинути вранці. А у вас замість подарунків під подушкою різки лозинки. А сміхота, правда? А ви що, діти, також чекаєте на подарунки?
Да.
І вам будуть подарунки. Ви ж не слухняні. Чи слухняні?
Да.
Слухняні? Та ви обманні. А хто вдома маму не слухав? А?
Я слухала.
Ото вам будуть різкі лозинки.
Я слухала. Я
Знаю, знаю, які ви слухняні.
Все одно трісне. Побачиш. Ілюша, Ілюша, прокидайся. Вірний служко Миколаю, зараз я тебе впіймаю. Он де він несе торбинку, треба упіймати пташинку. Заберу листи дитячі, щоб святий їх не побачив. Я не можу допустити, щоб раділи людські діти. Ой. Ой-ой-ой, щось у мене мерзнуть вуха. Це ж на дворі завірюха стужа, завірюха снігом кружить. Голову злякали, у хатині поховали.
Задую. Мерзнуть крильця, мерзне спинка, долу падає торбинка, сон долає зимовий, спи, горобчик, любий мій.
Завірюхо, забирай листи дитячі.
Щось душно вже мені, та збираю вже, тікаю, збираю, тікаю, пропадаю.
Швидко забирай, тікай. Назад. Покрутились, покрутились, покрутились. Дівчатка, покрутились. Сходимо. Сходимо. Покрутились, покрутились, покрутились. Пішли по колу, так. Ручками гріє, ручками гріє. Янка, відійди. Ручки другою. Ще раз.
Добрий ранок, любі діти. Я прийшла вас розбудити. Що сьогодні вам приснилось? Під подушку вже дивились?
Я не дивись.
Гарна лялечка. Воленки, плаття біле та пишненьке, черевички з каблучками, ще й со- під подушкою ще є щось солодке та смачне. Друзі, ми вас розважали, дивну казку показали і вітаємо усіх вас славним святом
Миколая!
Ролі віко- виконували Дмитрик, Андрій Крайнік, Оленка, Валерія Тришпіот, перша зірочка Діана Підгурна, друга зірочка Даша Ситник, третя зірочка Зорянка Гуменна, Горобчик Ілюша Гула, е, Завірюха Віта Валерівна і Антипко Тетяна Генріхівна.
У ролі матері Галина Іванівна. Музичний керівник Лиса Мар'яна Миколаївна.